Понад 100 олександрійських каратистів з спортклубів «Спарта-17» та «Ояма» взяли участь у змаганнях з кіокушинкай карате у розділі куміте, які проходили в Кіровограді.
9 мая в Кировограде проходил 26-й чемпионат области открытый по киокушинкай карате в разделе кумите среди детей, начиная с 6 лет, посвященный победе Европы над нацизмом. Ребята выступали, начиная с 6 лет и заканчивая взрослыми. Результаты достаточно хорошие. 5 третьих мест, 16 вторых и 19 первых мест.
Ці змагання стали відбірковим етапом на чемпіонат України, який пройде у Вінниці 16-17 травня. Від спортивного клубу «Спарта-17» на змагання потрапило 40 каратистів, але в силу різних обставин поїде 21. Деяким спортсменам, аби отримати перше місце, треба було провести навіть по 5 поєдинків.
Мені сподобалось гарні кубки, гарні медалі і гарні статуетки. У мене всі були з другої команди. Перший бой з Кіровограда і второй бой з Кіровограда і третій з Павлиша. Третій був дуже сильний суперник. Я йому в голову попав. Попередні були легкі. Я їм попав в пузо.
Змагання в Кіровограді нараховували понад 200 учасників з Олександрії, Кіровограда, Павлиша та Запоріжжя. У деяких поєдинках каратисти змагалися всліпу.
Запам'ятався мій перший бій. Це був бій всліпу. Шлем зліз мені на очі. Я нічого не бачила. Всі мої суперники були з Олександрії, з Спарти 17, з того клубу, звідки я. Ходили вони недавно, але були сильними. Тренер дає поради, що треба бити більше ногами і не зупинятися.
Також представники змагалися і між своїми одноклубниками.
Два соперника были, ну, наши. Ну, в первого соперника была тактика, ну, в ближнем бою, а во второго, ну, тоже в ближнем бою как бы. У меня тактика поединка была, ну, сначала подойти в ближний бой, а потом отойти и незаметно попасть в голову.